Бюджет Києва на 13-й рік затверджено. За прийняття головного фінансового документа столиці проголосували 72 депутати Київради. Загальний обсяг доходів столичного кошторису складе понад 18,5 мільярдів гривень. Так, у доопрацьованому проєкті бюджету збільшено доходи міста більш ніж на півмільярда. Тепер міська влада має можливість збільшити на 300-360 гривень зарплату столичним учителям, лікарям, працівникам соціального захисту, які піклуються про людей з особливими потребами, комунальникам, транспортникам та багатьом іншим. Наразі тривають консультації з Мінфіном щодо пропозицій про потребу в коштах на капітальні видатки, які розглядатимуться при уточненні держбюджету за підсумками першого кварталу.
Ми і надалі будемо вести перемовини з Міністерством фінансів, будемо звертатися до уряду про збільшення фінансування. І найголовніше, ми не відступаємо від своєї позиції щодо повернення 100% податку на доходи з фізичних осіб. Ми не один раз зверталися до депутатів Верховної Ради, щоб нам допомогли відстояти для Києва цю норму.